Погода сприятлива.
Так, ми казали, що погода буде добре.
Ну, так. Трошки дощ страшно, але все добре.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх прочан на цій величній святій землі. Сьогодні, бачите, ця проща, то бажання, той намір, який ми всі мали разом з вами. Ми тиждень тому зустрічалися і говорили, що погода буде гарна, тому що Божа справа завжди, якщо відбувається під Божим благословенням, то воно, Господь завжди нас вислуховує. І тому оця прохолода, ця сонячна гарна погода, так само сьогодні нам дозволить, що ми спільно тут, на цій святій землі, могли разом з вами молитися. Прийшли ви сюди, здійснили цю маленьку таку пішу прощу. І кажуть, бачите, ми сьогодні тільки що говорили, що освітяни мають ніби немовби свою прощу, професійну, доволі довголуцькі ікони. Сьогодні ви разом спільно ми започатковуємо немовби пішу прощу працівників культури. Тобто бачимо, ви так само можете немовби тепер вже від сьогоднішнього дня говорити, що маєте свою професійну прощу сюди, до цього старого храму. Тут є вже в церкві знаходиться ікона, яку ми віднайшли в часі реставрації, ікона Добрівільської Божої Матері. Маємо сміливість так її називати. Тому цей шлях, який ви сьогодні тільки що здійснили, саме воно і є отим великим символом, як подяка Богові за те, що ми прожили цей рік, буремний і важкий, і страшний, і тому подібне. І навіть ці події, які зараз ще відбуваються в нашій державі, так само про це я засвідчую. І дуже мене тішить те, що бачимо молодих людей. Ту бачимо надію, бачимо те майбутнє, яке сьогодні спільно разом ми будемо молитися, будемо примножувати, можна говорити, і славу цього храму, тому що вже понад 4 століття цей храм стоїть тут. Оце місце, де ми знаходимося, є найвища точка цього села.
Сьогодні він, вірю, що буде наповнюватись молитвами. Сьогодні, вірю, сьогодні буде наповнений тою великою радістю. І так само нас тішить те, що це не просто місію, яку ми здійснили, його відновили, але те, що він отримує своє правдиве.
Значить, заради чого будується будь-який храм? Для того, щоб там людина молилася.
Тож знову всіх вас вітаю біля цього святого храму. Дякую всім, хто дякую всім складати свої жертви. Нехай кожний ваш намір буде сьогодні вислуханий, нехай кожне ваше побажання, те, що ви собі плануєте і подякуєте Богові, буде так само Богом прийнято.
О святім храмі сем, і со вірою, благовінням і страхом Божим ходящих вонь Господу помолімся. За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопросвященнішого митрополита нашого Кир Ігора, боголюбивих епископів наших, Кир Тараса, Кир Богдана, чесне пресвітерство во Христі дияконство, во безпричети людей Господу помолімся. О Бог.